У нашій культурі слов'янській і не тільки, роздумуючи, теж бачив це і в Італії, в Іспанії, особливо це на півдні. Люди, християни, люблять приходити в різні санктуарії, святі місця, до святих, або навіть це можна побачити в Ватикані, в соборі Базиліці Святого Петра чи в інших, чи у наших парафіях. Люди люблять приходити і торкатися руками, головою доторкатися, якщо це якісь мощі, чи якась ікона, чи це навіть камінь, де це якийсь святий десь там стояв, і до всього. Також люди витрачають і час, і кошти, і для того, щоб поїхати в святу землю, це дуже добре, щоб побачити, щоб там бути, якісь камінчики привезти, ще щось. І це доторкнутися, нам подобається, ми хочемо і духовного, але й фізичного, теж до цього бути присутнім, відчути це фізично, це святе місце, чи присутність мощів, як я казав. Чому це так важливо для нас? Ми читаємо в Євангелії, що Ісус з учнями відійшов до моря. І тут таке коротке Євангеліє, але в ньому є зібрано весь майже це все, що буде відбуватися з Ісусом, все, для чого Він прийшов на цю землю, вся Його праця, Його служіння публічне. Тому що пізніше бачимо, коли Він відійшов до моря, що це означає? Що символізує так якби вихід ізраїльського народу з неволі, з гріха, веде їх, щоб вийти з гріха, все людство виводить. Великий натовп пішов за ним і перераховує 7 різних міст: Галілея, Юдея, Єрусалим, Ідумеї, Зайордання, Тира і Сидона. Це означає з 4 кінців світа, з півночі, з півдня, заходу, сходу. Всі прийшли. Ті, які бачили Ісуса, і ті, які чули про Ісуса. Євангелізація, ті, які почули, що є такий вчитель, є такий великий пророк, Спаситель, і через те, що почули, так як я казав на початку, що є якесь таке місце або такий святий, і всі прийшли до нього, до Ісуса. Це плоди Христа. Ісус, який помер на хресті, Його хрест всіх притягує до себе на спасіння всього людства Його хрест. Це плоди цього дерева Христа.
Він сказав своїм учням мати на поготові човен. В нас так написано, але в інших мовах, в італійській чи в іспанській, то такий човник, каже, візьміть такий маленький, що є символ цього човна? Церква, так? І це не є міжатлантичний лайнер, а церква це завжди є така маленька. І це море, цей світ бурхливий, в якому ця церква наша перебуває. І часто хвилі її майже підтоплюють, заливають всі ці проблеми, які відбуваються. І багато пасажирів, тих людей, які є на цій лодочці, вони її покидають зі страху деколи, тому що бачать, що є небезпека. І так якось було раз, чи це в Італії така історія, де тонув корабель, і капітан першим втік з цього корабля. Це був великий скандал, бо капітан покидає останнім. Натомість капітан наш Ісус Христос, Він не покидає ніколи цю лодочку, цю лодку, тому що Він прийшов для того, щоб з нами бути. І Він вказує нашій церкві, вказує, куди ми маємо, в яку сторону маємо плисти. Так? І потім є велика різниця тих, які до нього приходили, до Ісуса, ті, які чули, і кидалися на Нього, тиснули на Ісуса. І тут, коли ми говоримо, чи хочеш торкнутися Ісуса, можна розділити на дві частини. Можна приходити до Ісуса так, якби мені належить і маєш мені дати, або з великою надією і переконливістю, що Ісус може мене зцілити. Це є дві великих різниці. Це велика надія. Ісусе, ти можеш, так як ми говорили, якщо хочеш. Але для того, щоб торкнутися Ісуса, треба бути біля Нього, треба до Нього прийти. Це місце, в якому ми можемо до Нього доторкнутися, часто не є дуже великим, але воно є для всіх. Це місце, куди можемо прийти до храму, на молитві, і можемо зцілюватися, торкатися Ісуса. Можна торкатися вогню і обпалитися.
Можна торкатися Ісуса і зцілитися. Є велика різниця. Цей світ бурхливий, цей вогонь, який палить, ці хвилі, які затоплюють, все йдеться про смерть. Коли торкаємось Ісуса, то йдеться про спасіння, про зцілення, про повернення до життя. Отже, нам належить вибір. Чи хочеш торкнутися Ісуса? Амінь.